Спокуса – невидима сила, яка керує нами. Коли ми чуємо слово «спокуса», то одразу уявляємо щось інтимне, заборонене, пов'язане з пристрастю. Але насправді цей феномен значно ширший і глибший. Спокуса може торкатися будь-якої сфери нашого життя – від їжі та грошей до влади, комфорту, влади над іншими чи навіть прагнення уникати відповідальності. Що таке спокуса? Це внутрішній поштовх, магнітна сила, яка тягне нас до чогось приємного, але не завжди корисного. Це та межа, де зустрічаються бажання душі та виклики життя. Спокуса – це випробування. Чи здатні ми втримати баланс, чи піддамося миттєвим задоволенням? Якою буває спокуса? Фізична, коли тіло прагне задоволень, їжа, лінощі, чуттєвість. Матеріальна – гроші, розкіш, бажання володіти більше, ніж потрібно. Емоційна – прагнення драм, інтриг, зайвої уваги. Владна, коли людина хоче керувати іншими, забуваючи про свободу. Духовна – навіть у прагненні до світла може бути пастка, гординя, ілюзія своєї досконалості. Чому виникає спокуса? Вона є частиною нашої природи. Спокуса нагадує, у нас завжди є вибір. Вона приходить тоді, коли потрібно зміцнити силу волі, навчитися розрізняти «хочу» і «потрібно», відчути власні межі. Вона перевіряє нас на зрілість, чи ми живемо усвідомлено, чи дозволяємо інстинктам керувати нами. Що несе за собою спокуса? Якщо піддатися бездумно, це може призвести до розчарувань, втрат, залежностей. Якщо боротися з нею фанатично, виникає внутрішній супротив, який теж руйнує. Якщо навчитися дивитися на неї як на вчителя, спокуса стає шляхом до сили, мудрості та внутрішньої свободи. Спокуса – це не лише загроза, а й ключ. Вона показує, де ми ще вразливі, і водночас відкриває двері до зростання. Не уникати її, а розуміти. Не боятися, а спостерігати. Не звинувачувати себе, а робити вибір свідомо. Бо кожна спокуса – це дзеркало, у якому відображається наша справжня суть.